Чому продавець квартири повинен платити за оформлення договору купівлі-продажу? Це потрібно покупцю, хай він сам і сплачує. Мені це не потрібно, мені дайте тільки кошти. А там можете навіть не оформлювати. Ось такі коментарі дивні пишуть. Я думав, що таких людей вже не існує, що люди розуміють, що коли ви продаєте чи купляєте квартиру, вам потрібний, ну, договір купівлі-продажу. Ну, це нормально, як і продавцю, так і покупцю. Покупцю потрібен для того, щоб засвідчити, що він віддав кошти, що він придбав цю нерухомість, що він тепер власник. А продавцю, як мінімум, потрібно те, що ось підтвердження коштів, що він продав цю квартиру, він був попереднім власником. Ну, взагалі, як можна казати, що мені, як продавцю, не потрібен договір купівлі-продажу? Тобто, віддайте мені кошти і можете заїжджати жити. Ну, от просто в голову не поміщається. Ну, сьогодні вам віддали кошти, просто заїхали жити, а завтра ви сказали, що це моя квартира, я виганяю вас, ідіть звідси. І кошти я ніякі не брала. Ну, просто бред якийсь. Як таке можна вообще казати і, і думати про таке? Ну, все потрібно, ну, нормально оформлювати юридично, щоб дві сторони, і покупець, і продавець, мали рівні права, рівні обов'язки, мали документ, що одна сторона продала, інша придбала. Все. Ну, що за бред?